Привіт, мої улюблені глядачі та підписники! Зараз я йду на роботу до свого чоловіка. Будемо сьогодні з ним клеїти шпалери. Тому як вже сестричка в неділю цю а, має намір привезти вже перші меблі, обмеблювати свою квартиру. Так як вона сама займається меблями, у неї є виставковий центр, і саме з нього вона хоче забрати меблі. Привезе диванчик вже в зону відпочинку, а також ліжко шириною метр сорок для себе та для Міші. Ось, донечки, я не знаю, можливо, вони стару кровать ще заберуть її, яка зараз стоїть в Гореничах в цій орендованій квартирі. Ось, тому біжу. Сьогодні буде в мене такий продуктивний робочий день. Дітки мої, хто в садку, хто в школі. Сашу по дорозі завела в школу. Сьогодні в нього нульовий урок на одинадцяту сорок. Зараз біля дванадцятої, думаю, попрацюю десь годиночок п'ять. Та й побіжу додому. За Настінькою одразу піду. От зараз вам покажу трішки Гнатівки, куди я саме йду. Так, воно, бачите, там ліс красивий, сосновий. Ось це траса великого масштабу. Ось такі обрізані повністю дерева. Стоять там далі підприємство Гранд Бетон. Тут забудований масив, досить багато приватних будиночків, в основному новеньких таких, знаєте, яким не більше, мабуть, п'яти-шести десь років. Як тільки я наближаюсь до села Гнатівки, знаєте, тут одразу такий, наче затишок, спокій, не так багато транспорту вже їздить по цій такій трасі. Ось вона йде потім в інші села, можна так а, доїхати в Музичі, в Луку. От зараз вам покажу чудовий будиночок двохповерховий тут прямо на в'їзді в село побудували. От, бачите, він який величезний, на два поверхи. Ось так. По дорозі мені трапляються ось такі величезні лужи. Бачите, у нас дощило аж три дні. Оце сьогодні в наш четвер, перший день, що вийшло сонце і вже немає дощу. Ось там одна величезна калюжа, ось там по дорозі було в мене їх багато-багато. Ось, так, ходімо далі. Так, підприємство Гранд Бетон.
А ось і квартирочки, там, де Альончина квартирка. А ось той будинок, бачите, поруч вже навіть фасади зроблені, вже пофарбовані, все утеплено. Вже теж скоро буде здаватися в експлуатацію. Ось там одинадцять тисяч двісті доларів. Коштує двадцять три квадратних метри на першому поверсі квартира з окремим двориком. Так, ось бачите, як гарно вона виглядає все. Ви знаєте, звернула з дороги і ось так до цих будиночків, наче так всередину поля заходжу, і такий вітер одразу прямо здіймає моє волосся. Ой, тільки що бачила дівчинку сиділа, вона також з Натівці, це однокласниця Сашкіна. От вона чекає на шкільний автобус. Курсує тут безкоштовний у нас автобус, привозить а, діточок до Гореницького ліцею, діточок, які з інших сіл. Ось, досить-досить класно, що є така розвозка школярів, знаєте. От, вже йду, отак задуває прямо. Будемо зараз працювати. Так, я вже майже дійшла, буду підніматись до чоловіка. Хотіла вам показати садочок, як тут висаджені сосенки маленькі, але одна, он, бачу, сухенька. Зараз підійду ближче, вам покажу. Ось, бачите, ці, цілий лісочок сосен висадили. Не знаю, чи забудовники, чи вже самі е, власники квартир. Ось одна засохла, бо, мабуть, ніхто її не поливав. Тут, ось тут у них, бачите, тече вже вода, тут каналізація. Не знаю, який там септик. Мені хтось сказав, що там заритий септик е, пластиковий. О, це досить погано, бо буде швидко він заповнюватись. Вон наша машинка стоїть. Бачите, люди там будівельний вагончик. Будівельники в ньому живуть, які а, роблять ремонти. Ремонт цього будинку. Там в квартирах просто голі стіни, як і тут. Альонка все з нуля робила свою квартирку повністю з нуля. Вже більше десяти тисяч доларів, вже, мабуть, тисяч до п'ятнадцяти десь так. Так, зайшла я вже в квартиру, а тут процес ремонту повним ходом. Он чоловік вручну вишкурює стелю. Щось в нього знову зламався його цей пристрій. Як він там, жираф називається? Шкурний пристрій. Ось там зробив він таку рамочку красиву, кайомку заклеїв ламінатом. Досить класно. О, я прийшла вже вся мокра. Там така вже спека на вулиці. Так сонце вже шмалить. Вже скоро будемо літо зустрічати.
Все, дощі в нас закінчилися. І ось таке гарне сонечко світить. Так, пішла я перевдягатися. Сьогодні, мабуть, тут йому допоможу трішки наведу лад, поприбираю. Бо бачите, який тут повний-повний безлад. Там акуми ще піщать, каже Андрій, поки не почнуть е, заряджатися. Ось такий буде сигнал постійно. Ой, весело тут у нього. Да, Андрюш, ти тут не сумуєш на роботі?
Нема коли.
Ну, це класно. Прийшла і я сьогодні до нього в гості, щоб не сумувати вдома. Закінчила я вже з прибиранням. Чоловік дав мені ось такий <clears throat> маленький валік. Зараз буду ґрунтувати укоси на вікнах. Хтось дивився моє відео.
Да, у мене тече то один, то другий.
Так, ось так.
Підписався, відписався.
Угу.
Пофіг. Вообще.
На вулиці ось там багато машин, дядьки вже дві години щось розмовляють, щось спілкуються. Мабуть, чи хочуть купити квартиру, чи може якісь підрядчики. Більш за все, скоріш за все, що вони в той будинок, який добудовується ще там всередині, приїхали туди. Так, <clears throat> чоловік каже, треба гарно вимочувати мені ось цю, ось цього валіка, щоб не було потьоків. І ви знаєте, після <clears throat> ґрунтування на стіні ось так все одразу стає видно. Будь-які цяточки, будь-які такі нерівності. Потім їх треба буде фінішною шпаклівкою все ще раз проходити, підшпакльовувати.
Підшпакльовувати. Ой. Великий
Підшпакльовувати, як завжди. Чоловік мною незадоволений, завжди мене виправляє.
Великий блогер.
Ось такий противний <laughs> у мене чоловік.
Ні, ну, речі треба на- на- називати своїми іменами. Ну що ж.
Ну, то я ж так, по-своєму, по-народному. Тут взагалі он бугор якийсь такий, волна у мене пішла.
Народно.
Взагалі треба чи дошкурити його, чи ще раз прошпаклювати.
Ага.
Так.
Е, Шпаклювати це мається на увазі все переробляти, так?
Ой.
Трошечки це ж підшпаклювати.
Ось, бачите, який потьок. А, ловимо його, ловимо. Потьоків не має бути, має ось так все текстурка, вся бути рівнесенькою. Саме ґрунтівка нам дає <clears throat> зрозуміти, де ми тут зробили ями, де у нас тут що не дошпакльовано, не до... <laughs> Я не знаю, правильно сказала чи ні. Ось, в мене такий майстер. <clears throat> Ну, хоча б я розумію, що таке укос. То вже хорошо.
Ламай. Блін, де ж тут?
Ось так будуємося. <clears throat> Поки що не в своєму житлі. Будемо мати надію, що Господь нам допоможе. Та будемо сподіватися, будемо, мабуть, вкалувати треба в три рази більше, щоб було більше грошей.
Одівати.
Щоб вже, <laughs> вже свій ми могли десь будиночок будувати.
Донатьте на новий дом, да?
Зараз, можливо, десь в Гнатівці або в Гореничах. Тут, до речі, теж, бачите, які рівні діляночки, земля досить рівна, і там в самому кінці села такий ліс шикарний. Треба буде якось прогулятися влітку, вже Альонка буде тут з Мішою жити.
То, то, то не вгнати.
Будемо гуляти. А де той ліс? То ще далі там.
То, то біля Білогородки.
А, аж Білогородка, мені так здається, наче тут прогулятися півгодини.
О, близько, да.
<laughs> Здається, да, бачите, яка краса. Після роботи ми з чоловіком та з його напарником поїхали на машині нашого Вовчика. У нього такий модний бумер, <laughs> так швидко він нас віз. Ми зібрались до Наташі, до моєї подружки в Дмитрівку. Їдемо, зібрали ось пакетичок, там є і фрукти, і овочі. А квашену капустку я взяла, бо це, мабуть, така <laughs> найкраща закуска, квашена капустка. От, повезу їй там ще також на салат, зелень, огірочки. Ось ми вже повернули, під'їжджаємо до Дмитрівки. А, тут дуже, досить красива така є церква, проїхали. А, Вовчик так швидко їде, в нього такий, знаєте, швидкісна така машина. Ось такий ось Віннер Форд. А тут величезний у нас завод в Дмитрівці є, катаємося. Ось, бачите, вже в'їжджаємо в саму Дмитрівку. А тут також ліси, така, знаєте, краса, таке чисте повітря, тому що це селище знаходиться подалі від траси, ось, аніж Гореничі, там дуже багато нас фур. Приїхали ми вже до друзів, піднімаємося на четвертий поверх. Взяли гостинчиків їм, будемо разом обідати. Можливо, спочатку ще підемо по магазинам, бо Насті я обіцяла купити кіндер. Зараз зберемо Наташу і підемо трішки по Дмитрівці погуляємо. Да, Настюнь, що ми тобі маємо купити? Кіндера? Да, Настюш?
Кіндер ти хочеш, так? Ну йдемо, ще нам один поверх. Давай. <laughs> Це не так, як ми в Гореничах на першому живемо. А, до речі, в Запоріжжі у нас квартира на четвертому поверсі. Після того, як ми гарненько поїли м'яса, зварила Наташа макарони, свіжий салатик, Настя нас запросила на танці. На танці в залу. <laughs> Зараз трішки вам покажу їхньої квартири. Он, бачите, там ліжко таке, начебто в ніші. Наташа сказала мені, тут так класно спиться після Запоріжжя, жодної тривоги. І ось так лягаєш, просто ти вимикаєшся. Наскільки тут приємно, знаєте, знаходитись. Квартира досить така чудова, світла. Після ремонту ось така шафа-купе тут. Настя танцює, <laughs> також пританцьовує разом з нею. Любить вона дивитися в дзеркало і щось там, знаєте, чудити, танцювати, стрибати. Ось такий там музичний центр, бачите, колонки величезні. Гучненько ми вмикнули музику, і вона щось там собі витанцьовує. Зараз покажу вам інші трішки кімнати. Ось тут у них м, такі картини красиві, іконочок дуже багато. Видно, що ця квартира була освячена, тому що в кожній кімнаті там є такі позначки хрестиків. Йдемо тепер, а, вам покажу а, санвузол. Тут він у них сумісний. Ось така от сушилка тут а, стоїть. Пральна машинка, ванна, досить така глибока, гарненька. Це умивальничок, таке дзеркало, і там за дзеркалом полички. Це така шафа з повним дзеркалом. Досить красиво в інтер'єр сюди вписується вона. Настя вділа мені бусики з дому, <laughs> прикрасила маму. Ось тут така шафка, така цікава, також багато поличок, є куди що покласти. А двері – це їхня кухонька, хоча б вона невеличка, але досить така також зручненька. Єдине мінус, а, такий маленький, бачите, холодильничок. Подружка моя <laughs> тікає з кадра. Намазала вона вже бутербродів з червоною ікричкою, салатик. О, чекаємо мого чоловіка з роботи, має прийти. Взяли собі фраголіно на розлив, тут поруч магазинчик є чудовий, там можна пиво, щось таке, сідр взяти. А ось таке вина на розлив. А оце їхній холодильничок, бачите, ось такий малесенький, єдиний мінус, що ну, багато не покладеш туди, для родини маловастенький.